Думки українців про легалізацію зброї суттєво змінилися після двадцять четвертого лютого. Майже вісімдесят відсотків громадян підтримують володіння зброєю у тому чи іншому вигляді. І це цілком зрозуміло, бо захищати свій дім та сім'ю від загарбників не так просто, якщо в тебе немає для цього засобів. Водночас багато людей боїться, що більший доступ до зброї викличе лише нові проблеми. Досвід американців з їх масовими стрілками – це справді проблема. Але чи полягає вона виключно у тому, що люди можуть вільно купувати зброю? Чи все ж таки причина в іншому? Одним з найбільших аргументів проти називають проблему масових стрілків. Багато хто з них був юнаками у віці сімнадцять-дев'ятнадцять років. Їх префронтальна кора головного мозку, котра мала би стримувати імпульсивність, ще не встигла до кінця сформуватись. Рівень гормонів був просто якимось скажено ненормальним, і вони піддавались не тій ідеології. Наприклад, Пейтон Гендрон, який вчинив масове вбивство переважно чорношкірих у США цього року, піддався впливу абсолютно диких ідей, а точніше теорії заміщення білих, сенс якої у тому, що прогресивні ліві планують збільшити населення чорношкірих, аби зруйнувати права і цінності білошкірих американців. Так, уявіть собі, існують люди, які в це вірять. І більше того, готові вбивати під впливом таких переконань. Еліот Роджер у дві тисячі чотирнадцятому вбив шістьох, а потім застрелився і сам. За три тижні до події його батьки просили у поліцейських звернути увагу на те, що син публікував на Ютубі відео, де висловлював незадоволеність своїм життям. Майбутнього вбивцю розгнівав той факт, що він не може завоювати уваги дівчат і у свої двадцять два досить цнотливий. Тож у роликах той стверджував, що змусить жінок заплатити за цю несправедливість.
You deserve to be annihilated.
Такого майже не буває, щоб хороша людина раптом взяла свою законно придбану зброю і в момент вирішила вчинити масове вбивство. Якщо би ми вивчали особистість, її мотиви, те, як складалось життя, то ми би побачили, що процес перевтілення у поганця був доволі довгим. Ніколас Круз, який вбив сімнадцятьох учнів і співробітників школи у Паркленді, ще в середній школі демонстрував проблеми із поведінкою. Багато політиків чи тих, хто працює в галузі охорони здоров'я, наголошують на тому, що потрібно покращувати ситуацію з ментальним здоров'ям. Мовляв, давайте усувати першу причину. Але насправді лише від п'яти до одинадцяти відсотків масових стрілків мали психічні захворювання, які могли повпливати на їх рішення і поведінку. Бойовики, які приєднались до такої організації, як Ісламська держава, щоб вбивати і вмирати, не мали психічних розладів, як і масові стрілки. Колумбайнські нападники дуже ретельно описували свої плани у щоденниках протягом майже цілого року. Як гадаєте, чи вистачило би їм цього часу на пошуки нелегальної зброї, якби вони жили, наприклад, в Україні? Та розплюнути. Масові стрілки роблять так, бо на них впливає конкретна радикальна ідея – вищості над іншими, бажання помсти чи слави.
Крістофер Мерсер до того, як самому скоїти напад на місцевий коледж, писав у своєму блозі про те, що масові стрілки – це ніхто. Прості люди, яких не помічають, допоки ті не скоять щось жахливе. Тоді їх обличчя з'являються усюди, і це надихає інших майбутніх вбивць. Рішення доволі просте. Розповідати у ЗМІ про злочин і мотиви, але не використовувати ім'я нападника у кожному реченні, адже в цьому є ефект зараження. Коли рандомний стрілець з'являється на екранах усіх телеканалів двадцять чотири на сім, то це на тридцять відсотків збільшує шанси на скоєння подібного злочину протягом наступних тринадцяти днів. Чи вбивств ультраправими Гендроном та Мерсером можна було запобігти обмеженням зброї? Як це змінило би їх ідеологію, котра формувалась роками, дописами у різних блогах? Обмежуємо доступ до інтернету тоді чи як?
Це є жах.
Але, звісно, куди більш шкідливими є відеоігри, які вчать молодих хлопців вбивати.
Uh, a video game industry that, that teaches young people to kill.
Ні, ну хтось же досі так думає. Аргументи здебільшого звучать так. Кількість масових розстрілів зросла за останні двадцять років, і кількість жорстоких відеоігор за останні двадцять років теж. Але за цією логікою все, що було винайдено або набуло популярності за останні двадцять років, може бути причиною зростання рівня збройних нападів. Наприклад, електросамокати. Так, вони стали поширеними, значить, можуть бути причиною, чому ні? Феномен масових стрілків – це проблема, поширена, як правило, у США, на яку припадає сорок п'ять відсотків усієї зброї серед цивільних. Ми не повинні боятися закону про легалізацію зброї лише тому, що там, де вона легальна, є маса проблем. Адже звинувачувати у всьому саме доступність до зброї – це не зовсім доцільно. Швейцарія – ідеальний приклад країни, де зброя є дуже поширеною, але рідко застосовується з метою когось вбити. Населення Швейцарії трохи більше, ніж вісім мільйонів осіб. З них аж два мільйони людей мають особисту зброю. А яка кількість масових стрілків? Жодного. Так, вам не почулося. У Швейцарії відбулася лише одна масова стрілянина у дві тисячі першому, в якій було застрелено чотирнадцять людей. Швейцарці не можуть так просто піти і купити пістолет. Вони проходять різного роду перевірки і навчання. Після того, як зброя у них на руках, боєприпаси, котрі вони купують, теж контролюються. Це дозволяє свідомо підходити до володіння зброєю і впроваджувати більш безпечні закони. Напишіть в коментарях, чи підходить така модель, на вашу думку, Україні. Конфіскація зброї у громадян точно не ідеальне рішення. У дві тисячі сьомому році було проведено дослідження, яке включало досвід сімдесяти двох країн, де уряд або конфісковував зброю, або змушував її суворо контролювати і реєструвати.
І що ви думаєте? Ну, звісно, люди не підкорялися цим законам. Лише одна третя власників зброї послухалась і зробили так, як треба.
Так як має бути.
Чи краще в такому випадку роззброювати хороших людей, які просто хочуть себе захистити та при цьому не мати змоги на сто відсотків контролювати чорний ринок і поганих людей? Якщо зробити володіння зброєю незаконною, то тоді хороші люди більше не зможуть купувати. Але злочинець усе одно буде порушувати закони і зможе цю зброю дістати. Заборона впливає лише на тих, хто дотримується законів, а коли зброя є незаконною, то вона є лише у злочинців. Зараз хочу подякувати всім, завдяки кому канал існує і може розвиватися, моїм патронам, спонсорам і тим, хто донатить на картку. Дякую, що, попри все, ви знаходите ще й можливість фінансово підтримувати улюблений блог. За ваші вподобайки та коментарі теж міцно обіймаю. Доволі поширеною є думка, буцімто злочинець з меншою ймовірністю нападатиме на людину, у якої, як він думає, може бути пістолет. Це доволі непросто дослідити, але один доволі цікавий експеримент показав, що коли ти маєш зброю, то це підвищує ймовірність того, що ти сприйматимеш цілком безпечні предмети як загрозливі. Тобі буквально ввижатиметься пістолет у руках іншого, навіть якщо то буде кросівок. Через таку хибу у сприйнятті від рук квапливих поліцейських можуть постраждати геть невинні люди. Близько двадцяти п'яти відсотків пострілів ними було здійснено у беззбройних підозрюваних. У дев'яносто дев'ятому поліція Нью-Йорка вистрілила у чоловіка сорок один раз після того, як його гаманець помилково сприйняли за пістолет. Навіть у дванадцятирічного малого, який бавився іграшковим пістолетом, вистрелили, бо здалось, ніби у нього в руках справжній. Якщо маєте якісь суперечки з поліцейськими, то краще, знаєте, нічого не витягуйте зі своїх кишень.
Це фундаментальна річ.
Ймовірно, це такий собі ефект праймінгу. Коли ти носиш зброю, то очікуєш, що інші теж можуть носити. Інше питання, яке тривожить багатьох – доступ до зброї дітей. Але давайте відверто, це вже повна відповідальність батьків. Близько вісімдесяти п'яти відсотків із тих, які володіють зброєю, не практикують безпечного зберігання. А сімдесят два відсотки чомусь думають, що їх діти точно зможуть відрізнити справжній пістолет від іграшкового. Також недооцінюють і фізичні можливості малюків, думаючи, що чотирирічна дитина не зможе, наприклад, дістатись до верхньої полиці у шафі. Але вона зможе. Насправді малі діти навіть після проходження спеціальних уроків по безпечному поводженню зі зброєю не слідують їм, коли врешті знаходять зброю. Тому найкращий спосіб вберегти дітей – це надійно ховати. Краще у сейф, до якого малюк точно не матиме доступу.
І нарешті ключове питання цього відео. Як пістолети дозволять захиститися від ворога, який атакує твій дім з повітря? Так не допоможе. Але, будучи під окупацією, наявність зброї вдома могла би врятувати дуже багато життів. Та навіть підстрелити якогось гауляйтера простіше, ніж робити коктейлі Молотова, погодьтесь. І, звісно, на нашу думку, щодо зброї суттєво вплинула війна. Лише двадцять два відсотки опитаних у Дії проти володіння зброєю. В ідеалі для її придбання необхідно отримати ліцензію, але без безглуздої бюрократії, де тебе просто питають: наркотики вживаєш? А електронною заявкою, де перевірятимуть якісь деталі життя. Хоча навіть довідка про несудимість при купівлі зброї взагалі нічого не означає. Проаналізувавши понад тисячу триста масових вбивств різного типу по всьому світу, побачили, що лише двадцять відсотків нападників мали проблеми із законом до того. На мою думку, краще працюватимуть реєстри зброї і боєприпасів, як це роблять у Швейцарії. До того ж, мають бути розроблені навчальні програми і створені різні клуби по стрільбі, бо фактично зараз ми навіть не дуже маємо де вчитись. Про це і більше є розгорнуте відео на каналі «Останній капіталіст», тому подивіться, якщо вам цікава ця тема. Посилання в описі. Американці впевнені, що зброя їм потрібна для самозахисту, в той час як австралійці чи канадці, які мають доволі схожі культурні корені, переконані, що зброя навпаки збільшує рівень вбивств і вводять все більше обмежень. Хоча у Австралії, до прикладу, після масової стрілянини у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому розробили закон про заборону деяких видів довгоствольної зброї. Тож частка домогосподарств, які володіли ними, зменшилась аж на сімдесят п'ять відсотків. І це справді дозволило скоротити кількість збройних нападів. Чи було це внаслідок отих обмежень, сказати важко. Можливо, відбулися суттєві зміни у суспільстві, що і дало такий ефект. Але факт залишається фактом. Зменшення відбулося. Нам же зараз потрібно це право на самозахист. На жаль, Росія нікуди не дінеться із своїми кровожерливими планами, а захищатися якось потрібно. Уявіть лише, скільки людей могли залишитися живими, якби у них вдома була зброя. Масові стрілки не є результатом виключно доступності зброї, хоча і це потрібно враховувати теж. Але чимало з них були неповнолітніми і не могли її придбати легально. Ті, хто порушують закони, все одно матимуть до неї доступ. То який сенс обмежувати хороших людей у можливостях самооборони? Гадаю, проблема в іншому, але з цим нам ще доведеться розібратися.